Всім доброго раночку. Ми з України. У нас кінець липня за календарем. І ми з вами зробили зраночку покупочки у Форі. Йдемо додому. Добрий день!
Добре.
А що це ви такі гарні сьогодні?
А це ми вам роздаємо знижечки.
Де ви що? Це ваша аптека нова, да?
Так.
Це у вас сьогодні акція.
Да. Ця акція, вона буде до двадцять, ну, написано до двадцять восьмого, а взагалі-то вона до тридцять першого.
Так, ви всі зрозуміли, хто мене буде зараз дивитися, що це напроти Фори. І ось тут у нас буде така акція. Вони, дивіться, які вони гарні, такі тут вхід прикрашений такими жовто-блакитними кульками. І дівчата, і хлопці нам пропонують знижечки. Навіть дадуть нам щось, да?
Звісно, дадім, дамо вам флаєрочок. Тут все розписано, від якої суми яка знижечка йде. Тримайте, будь ласка.
Так, це на... Ой, а ну давайте глянемо так, поки дощик. Ну, ви можете на паузу поставити і прямо подивитися, да? Якщо вам це підходить, ви заходите в аптеку. Звісно, що туди не всі хочуть попадати, але це неможливо є. Тому дякуємо і гарного вам дня.
Навзаєм.
Слава Україні!
Героям слава.
Так, наша улюблена карамелька. Наша улюблена карамелька, до якої ми вже звикли, яку ми любимо. Ще раз навожу на аптеку, ну, щоб ви орієнтувалися, що де це є. Насправді це дуже зручно, що є куди сходити. Раніше ми їздили е, до Василькова, коли нам потрібно було знайти якісь е, потрібні ліки. Наш калиновий сад. Подивимося, тут уже сьогодні є меню. Ви можете випити собі теж, подивитися на паузу, глянути. Ой, це я своїми пальцями закриваю камеру. Насправді, от котре поміняти. Угу. Це жимолость, да? Я не знаю, як українською мовою, хто знає, пишіть в коментарях. Жимолость, яка дуже пахне, ну, особливо пахне перед дощем. Насправді дуже гарно. Ой, як це його мені? Отак от. Дощ. Наш храм. Вибачте, якщо, можливо, буде неякісно, тому що насправді дуже незручно із сумками знімати, але інакше не виходить. Так от зайду трохи, покажу вам, які в нас чорнобривці розквітають. Вони ще не розквітли, але трошки вам позитиву Для ранкового настрою і не тільки ранкового. Українські, наші, найкращі. Ви подивіться, які вони гарні. Знову пальця всунула. Опс. Так. Господи, захисти наших воїнів і нашу славну Україну. Да що ж таке? Так, все. Виходимо. Дощик насправді дуже теплий, дуже приємний і зовсім-зовсім не холодний. Такий дуже гарний, такий позитивний дощик. Як мені краще взяти? Знаєте, що я, мабуть... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отак. Все. На цьому, мабуть, ми з вами і закінчимо наше відео. Всім гарного дня!